Коли ціна сюди приходить, у нас що? У нас неймовірна кількість стоп-лосів розташована просто превентивно за тією ліквідністю. Тому що люди що роблять? Вони, щоб не очікувати ось цю реакцію, вони ховають свої стопи за всю POI. Да, таргет у них або логічний ось такий, або кудись там вище, але превентивно вони розташовують свої стоп-лоси тут. Да? Вони не можуть розташувати стоп-лоси, да, от в цьому діапазоні, десь тут, тут. Тобто, ну, в цьому немає сенсу, да, тому що завжди чекають реакцію вже безпосередньо від POI, в POI. От, тому стоп-лоси превентивні будуть лише за цим мінімумом. Да, я пояснив, тут достатньо велика кількість вже накопичена. Плюс ви не один раз помічали, що, да, от є якась певна реакція, надається злам структури. За ним ховають стоп-лоси, да, або ховають більш консервативно за цю зону. Знову ж таки, ще додаткове накопичення. І ви неодноразово бачили, як знімається потім вся ліквідність, і тільки після цього відбувається повноцінний рух. Да, я розумію, що от тих, хто присутній на стрімі, таких дуже багато, у кого так відбувається. Ну, да, і хто буде дивитися в записі цей стрім. Якщо у вас так, то от зараз поясню всю логіку.